А що тобі сказали там цей? Ти ж мав знайти ту піцерію мінус 50, ми мали показати для підписників.
Сказали, що вона закрита.
І що?
Ну, нічого, приходьте завтра.
А ти пам'ятаєш, як ти у Будапешті їв той, як він називається, такий м'ясний, не бігос, бігос то по-польськи. Як то ж називається в Будапешті? Ні. Ота їхня така страва така.
Ну.
По-венгерську щось таке було.
Гуляш по-венгерську.
О, гуляш. Ні, то
Але точно що повар готує по-своєму, я не знаю, як вона реально називається, так, як вона готується. Але
Бограч. Бограч. Чи бограч, чи бограч. Але то прийшло з Венгрії, із цього.
Ну, мені сподобалось. Приходьте на нашу ссылку, на наш канал. Під цим буде більше цим відео, можете подивитися.
<laughs> А ти схарений тим, що та піцерія була закрита, так?
Ну, да.
А чого ж вони закриті у вихідні дні?
Ну, можливо, вони працюють вночі і не мають змоги працювати весь час нон-стоп і хочуть теж відпочити. Дай їм спокій. Гроші грошима відпочинку.
Так? Гроші. Так само, як і ти? Відпочиваєш?